Добрий день. Третій рік обрізаю сусідів садок. І ось у нас слива така молода. Хочу її, працюю над тим, щоб перевести її на розріджену ярусну схему. І зараз ми цим займемося. Особливості сливи, вона вся ховається всередину і весь час її треба розводити, розширювати, щоб, щоб е, гарно освітлювалась крона. Почнемо зразу з нижнього ярусу. Прибираємо те, що йде всередину. Ці гілочки, все нормально піде. І дивіться, що вона йде дуже висока. Ось коли закінчується плодоутворення аж тут. Але ми на ці гілочки переводити не будемо, тому що вони йдуть вертикально і вона йде всередину. Тому ми трошки розведемо і переведемо на одну річечку, яка якраз крону трошки нам розводить. Далі ось ще внизу, ось прекрасно, нормально йдуть гілочки. Нормально. І ось у нас пішли три гілочки. Чому дуже часто ми дивимося якраз така три, три гілочки? Коли ми робимо зріз, от взяли просто та гілочку, робимо зріз над брунічкою, то ось у нас були три плодових брунічки. Я умовно кажу, я зараз різати не буду. Три. Один, два, три. Із цих трьох брунічок всі три робляться вегетативними, і тоді виходить такий віничок. Тому я, щоб не допускати такого віничка, стараюсь. Ну, буває, десь може забуду, пропустю, все буває. Я стараюсь дві сусідні брунічки обламати. Тоді тільки одна йде вегетативна, а далі віничка немає. Ну, що страшно, цей віничок приберемо. Отак. Вертикально прибрали. Прибрали. Отакі на сливі можна залишати тоненькі однорічечки. Вистрільне звідси гілочка, яка йде, де у нас ростова. І тут може закластися плодова брунічка на слідуючий рік. На слідуючий рік. Тому ми на рік лишаємо. Це вже всередину йде, це прибрали, прибрали, тоненька хай буде, залишаємо. Іде як бокова. Це мені зовсім не подобається, вона якась суховата. Прибрали. Один, два, дві зроби, далі нижній ярус. Постійно працюємо над тим, щоб пускає вона ці гілочки, які йдуть всередину крони. Ну, постійно треба з цим боротися. Знову три гілочки, на нижню перебили. І можна ще на брунічку ще трошки опустити сюди до мене.
Так і йдемо по кругу. В принципі, нічого такого тяжкого зарозумного немає. Майже всі кроки однакові. Так, тут у нас зробимо такий варіант. Цю приберемо. Стараємося такі слабенькі тонші гілочки прибирати. Вони і плодову бруньку закладають добре, і беруть менше на себе поживних речовин. Ось у нас іде, як бокова пішла дуже гарно. Ми її випустимо в цю сторону. Занадто потужно ми її на брунічку опускаємо. І все ось основна бокова, все як має бути. Йдемо далі. Серединку прибрали. Тут можна на брунічку кинути сюди, де додаткове завантаження в нас. Нормально пішло, пішло, пішло. Ось у нас пішло роздвоєння. Ця, що пішла в середину крони, ми її прибираємо, а тут на брунічку випускаємо назовні. Часто в сливі такий прийом використовують. Перебивання з гілки на гілку. Це вона трошки старша буде і дуже часто придеться використовувати. Ось, бачите, це все прибираємо, залишимо на цю таку маленьку. І сусідні дві брунічки приберемо, вони стануть у нас ростовими, вегетативними. Прибиваємо з гілки на гілку, слабшу залишаємо, а сильнішу прибираємо. Такі, ну це вже тут, можливо, теж буде в нас таке, але це ще дерево замолоде. Хоча ось у нас вже, вже такий варіант, про що я і говорив. Ось дивіться, дві гілки. Ця йде більш всередину, ця більш розводиться. І завжди майже дається перевага слабшій гілці. Ось формуємо слабшу гілку, так що те, що знизу прибрали. Тут на брунічку випустили назовні, а цю прибрали. І тим самим ми трошки зменшуємо крону, омоложуємо дерево. Дуже добре, як стріляють гілочки. Ось гілочка стрельнула прямо від стовбура молоденька. Це в нас на вагу золота. Чому? Тому що крона оголюється і треба буде ці гілки, на яких вже, ось на цій гілці вже тут немає закладених плодових бруньок. І нам прийдеться міняти. Наприклад, ну тут нічого не виросло, ми не, не поміняємо, поки що так і залишаємо. Міняти такі молоденькі, випустимо на зовнішню бруньку, може трошки присяде, на ті, що вже своє віджили. Ось у нас такий варіант. Такий варіант, ця і ця гілка між собою кусаються. Тому ми сильнішу цю прибрали.
Підскарснули і ось випустили, розвели назовні. Далі. Далі на слабеньку гілочку залишили, це прибрали. Серединку теж прибираємо. Далі вже треба брати свого друга помічника і будемо вилазити, робити верхні яруси. Стараюсь так сильно з ярусами не заморачуватися, десь, ну, ну взагалі якби по схемі чотири гілки нижніх, чотири середніх і верхній ярус три-чотири гілочки. Це така розріжена ярусна схема у нас. Але якщо буде три чи п'ять, а не чотири, нічого страшного, я вже за це не дуже переживаю. Головне, щоб був гарний урожай, а не кількість гілок. Так, ось у нас залишаємо ту гілку з цих трьох, яка йде більш сюди назовні. І на брунічку ще її додатково розводимо. Тут так само одну з трьох вибрали, слабенька і назовні. Щоб вони не плутались, на брунічку в бік перебили цю. Так, сухенька. Так. Залишаємо ту гілочку, яка у нас йде назовні. Це все життя, стільки цій сливі, стільки будемо її розводити. Так, верхній ярус працюємо. Такі потужні гілочки вертикально прибираємо. Ось у нас логічний завершення. І ось наша така гілочка в верхньому ярусі. Що ми тут можемо зробити? Всі конкуренти прибираємо сильні. Має бути вершок один, єдиний. О. І тут я ще залізу з другої сторони, тут незручно, трошки треба буде прирізати нам вершок. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Тут також ще попрацюємо і переходжу на другу сторону.
На жаль, не знаю, який сорт цієї вишні, але так би, якби класично вона йде, класично ховається всередину. Є вже такі сорта, які йдуть трошки схожі, як абрикос, що вони розходяться в сторону. Ну їх мало, такі новенькі сорта. В основному все у нас йде, все йде клас-, класика, тобто слива, яка стріляє гілочки і ховається всередину крони. Так, прибрали цей тройничок, пускаємо на брунічку назовні. Так, і тут прибрали, прибрали. І, і зараз розвернемося, вже доробимо цей вершок. І в принципі слива у нас буде зроблена. В кінці ще пройдуся, подивлюсь, якісь дрібнички, можливо, пропустив. Так, ось у нас іде однорічечка, хай буде. Пускаємо на зовнішню бруньку і треба трошки прирізати вершок. Ну що ж, ризикну, чи витримає вісімдесят кілограмів ця молоденька слива, зараз ми побачимо. Якщо не витримає, то ви побачите на відео польот Гагаріна номер два на місяць. Нахиляємо і на брунічку прирізаємо. Небезпечний трюк, але всі лишилися живі і здорові. Обрізали ми сливу і вам також бажаю гарного життя, міцного здоров'я. Ось така у нас слива. І з вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.